Є. Опа! Чи можна прогресувати за п'ятнадцять хвилин гри на гітарі на день? Коротка відповідь – так, можна. Привіт, дякую вам за ваші позитивні коментарі під попередніми відео. Це мене дуже надихає, це одна з небагатьох гарних речей, яка зараз є в мене в житті. Це дуже класно, дякую вам. Раз на день по п'ятнадцять хвилин я робив прості вправи. Це такий мій челендж, я вам вже про нього трохи розповідав. І так я маю об'єктивні позитивні результати. Пруфи будуть пізніше, я вам покажу більш конкретно, як і що в мене виходило, і як я зрозумів, що це працює для мене. Я вам покажу декілька вправ, які я роблю кожен день. Але спочатку правило. Ви повинні бути розслабленими. Якщо ви бачите, що ваша рука напружується, просто перестаємо грати, відкладаємо гітару на хвилинку, граємо знову, спокійно, розслаблено. Це найголовніше правило. Одну з вправ, яку я роблю, я вам показував в попередньому відео. Зараз покажу вам ще одну вправу. Ставимо пальці, ну, наприклад, на третю струну. Хай буде з п'ятого ладу, це не обов'язково, але тут зручно, бо зверху лади ширше, і це буде важче. Десь з п'ятого ладу, може з сьомого для когось буде ще легше, ну давайте з п'ятого. Ставимо пальці по порядку. Перший палець на п'ятий лад і далі по порядочку другий, третій і четвертий. Другий, третій та четвертий пальці зафіксуємо і буде рухатись тільки перший палець. Отак, на шосту струну, на відповідний лад, в даному випадку це п'ятий лад. І далі на першу струну, також на п'ятий лад. Раз, два, раз, два, раз, два. Робимо так разів двадцять, не більше, щоб ваша рука сильно не напружувалась та не зморювалась. Робимо, не напружуємось. Можна для перевірки ще правою рукою грати. Якщо рука заморилась, краще відпочиньте трошки, п'ятнадцять секунд, тридцять. Далі середній палець. Це буде трохи важче. Перший, третій, четвертий зафіксували і тепер тільки середнім. Це прям важче, дійсно. Робіть з темпом, який вам зручно. Далі третій палець. Найважче. Насправді це найважче. Коли я це робив перший раз, мені було важкувато. Можна навіть поки без правої руки не перевіряти, просто в сторону шостої струни йдемо і вже окей. На шосту, на першу, на шосту, на першу. Раз, два. В мене одразу починає напружуватись рука. Але я стараюся її розслабляти.
Іноді виходить, іноді не сильно. Зараз рука розслаблена. Для хардкору ще перевіряємо правою рукою. Не так-то просто. Далі мізинець. Також важко, але мені здається, не так важко, як третій палець. О, поїхали. Шоста струна, перша струна. Мізинчик найслабіший палець, тому їм прям важко швидко це робити. Коли я це робив перший раз, я робив це дуже повільно, от десь отак. Далі я роблю наступну вправу. Я йду по струні, перший, другий, третій, четвертий лад, вниз по порядочку, виставляю собі повільний метроном та граю. Давайте покажу на прикладі. Десь вісімдесят ударів на хвилину. Простіше буде, якщо ви будете просто грати на кожний удар. Це найлегше і для новачків це саме те, що треба. Спробуємо. Три, чотири. Третій лад. Четвертий лад. Те ж саме робимо вгору. Ще можна придумати дві варіації цієї вправи. Йдемо тепер вниз, але пальці йдуть вгору з четвертого по перший. Тобто так. Те ж саме можна зробити вгору, але пальці йдуть вниз з першого по четвертий. Я роблю це вже два тижні, тому я собі придумаю різні штуки. Наприклад, цю ж саму вправу можна грати не на кожний удар, а на два рази на один удар. Тобто грати восьмими. Отак. Та-та-та-та-та-та-та-та. Або я ще граю шістнадцятими, тобто по чотири рази на кожний удар. Та-та-та-та-та-та-та-та. Ще можна зробити таку штуку. Йти по динаміці згори вниз. Граємо гучно, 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 гучно і все тише, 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 тише.
Ну і навпаки, з тихого на гучний. Ще можна потрохи збільшувати темп, збільшувати, збільшувати, грати, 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 допоки я не упираюсь в потолок. Коли я вже не можу або граю нечисто, я на цьому зупиняюсь, фіксую свій результат, так там сто п'ятдесят, сьогодні мій максимум. Потім я відкатуюсь, ставлю сто ударів на хвилину, і мені легко грати, я пару раз граю так і закінчую на позитивній ноті. Це важливо для вашого настрою і для того, щоб в наступний раз ви грали цю вправу з більшим ентузіазмом. Тобто ви запам'ятаєте останній раз, що у вас все вийшло, все круто, і тому чому б не зробити цю вправу ще раз? Це такий важливий психологічний аспект, який може здаватись на перший погляд таким, таким собі, ну, фігня якась. Але, скажу чесно, це працює для мене. Можливо, це спрацює і для вас. Всі ці вправи можна робити медіатором, але можна робити і пальцями, в принципі, вам нічого не заважає. Тому робіть, як вам хочеться, як вам зручно. Є ще вправи, які я почав виконувати, але я покажу їх вам у наступних відео, якщо ви захочете. З вами був Артем Мироненко, канал Гітара по-українськи. Дякую за увагу.